Алея пам'яті полеглим захисникам України у селищі Червоне. Там, де переплелись спокій і вічна скорбота, висаджують квіти. Згадуючи чоловіка Олега Чугаєвського, висаджує кущ троянд його дружина Катерина.
Завжди був веселим, привітним, чуйним.
Дмитру було всього лишень двадцять три, каже згорьована мати.
Молодий пішов і забрали в мене його одного.
Родини загиблих героїв зібрались сьогодні біля алеї пам'яті, що в селищі Червоне, щоб висадити троянди. Троянда пам'яті. Акція ініційована Бердичівською районною радою.
Цю акцію ми проводимо по всьому нашому великому об'єднаному Бердичівському району. Скажу два слова, чому троянди. Бо троянда – це, ви знаєте, дуже благородна, горда квітка. І ми вважаємо, що вона символізує так само і цих благородних, гордих і мужніх хлопців, і нашу Україну.
Нехай ця алея красивих квітів буде не тільки символом пам'яті, а ще й буде нагадуванням про наш обов'язок, обов'язок вічно їх пам'ятати.
Величезна дяка, дорогі рідні, за ваших синів, за ваших близьких. Повірте, ми знаємо і пам'ятаємо, що саме завдяки їхньому героїзму, їхній мужності, їхній відвазі і їхній самопожертві ми сьогодні можемо жити, можемо зустрічати світанки, можемо бачити весну і можемо радіти цьому весняному дощику.
У пам'ять про полеглих за Україну захисників, як знак щирої вдячності та скорботи у Червоненській громаді висадили двадцять кущів троянд. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.